Мені подобається спостерігати за вирощуванням рослин. Мета мого дослідження – чи зможу я виростити власноруч помідори. Гіпотеза. Я вважаю, що чим кращі умови, тим рослини ростуть і розвиваються краще. Мені подобається вирощувати городні рослини. Цього року я спробую виростити помідори. Сьогодні, десятого березня, я починаю замочувати насіння помідорів. Спочатку кладемо салфетку. Кладемо. Ні, спочатку потрібно налити розчин. Потім ждемо, коли салфетка промокне. Потім кладемо насіння. Закриваємо і кладемо в тепле місце. Чекаємо. Зранку п'ятнадцятого березня починаємо висівати насіння. Кладемо. Ні, спочатку беремо паличку і робимо стрічку. Коли зробили стрічку, кладемо туди насіння. Приліпаємо до пальців. І так весь ящичок. Потім беремо паличку і закапуємо. Поливаємо, накриваємо і ставимо в тепле місце. Сьогодні, двадцять сьомого березня, на рослинах з'явилися перші листочки. Сьогодні, шостого квітня, мої помидори стали дуже великими, і їх потрібно пікірувати.
Дуже гарні і від них пахне помідорами. Сьогодні шосте квітня. Я починаю пікірувати розсаду помідорів. Беремо ложечку, викапуємо помідори, по два помідори в ось такий стаканчик. По два помідори в один стаканчик. Беремо ложечку і закапуємо. І так всю розсаду. Беремо воду і поливаємо. Все. Ждемо результатів. Вирощую я їх в міській квартирі. Частина росте в кімнаті, а частина росте на холодному балконі. Частина, що була на холодному балконі, виглядає слабішою, ніж та, що була в теплі. Хоча я піклуюся за ними однаково, однакові добрива, однаковий полив. Я записую це у щоденник. Мені сподобався цей експеримент, хоча до урожаю ще далеко. Я сподіваюся на гарний врожай вирощених власноруч.
Я сподіваюся на гарний врожай помідорів, вирощений власноруч. А ще я посадив фіалку. Результати дослідження з вирощування розсади помідорів показали, що оптимальні умови для розвитку рослин – це температура двадцять-двадцять п'ять градусів Цельсію, високе освітлення та регулярний полив. Все це сприяє до бистрого розвитку рослин, їхньої життєздатності та розвитку кореневої системи.